Сьогодні в шоу Єресі ельфи в анонсі Games Workshop. Орки стріляють, а дітки варять. Що дізнаєтесь далі? Мантік промотує своїх чемпіонів, вірди готуються до четвертої редакції Malifaux, а Helldivers несуть демократію на кожен стіл. І так, тема номера FanCon. Фестиваль гік-культури, де буде багато вахи. Починаємо? Wargame Show в етері. Ви на хвилі Battle Ready UA. З вами Антон та Олександр.
Вітаю всіх наших слухачів!
Одразу починаємо з новин Games Workshop. Нам насипали багато анонсів, і деякі з них навіть можна продавати стаканами, наче насіння. Отже, насипали декілька стаканів маленьких танків для Imperialis, додали двох героїв для Єресі і ще приготували декілька кілограмів ельфів з Old World. Мої симпатії на боці Imperialis.
Shut up and take my money.
Але я тримаюсь. А ви, Олександр, що з цього бажаєте?
Знаєш, прийде момент, я не витримаю і куплю собі армію великих лицарів для Імперіалісу.
Щоб я нарешті купив собі механіку. Ну, добре. А тут у нас ще є детальна інформація про орків і як їх змінили. Олександр, розкажи нам про зеленошкірих.
Як виявилося, даки буває забагато. Орки спочатку розкочегарили і дали їм сильно постріляти, а потім вирішили остудити, змінивши правила. Тепер вони не можуть і чаржити, і стріляти, і бігати, а також бути міцними і сильними хлопцями. Їхня можливість робити асаун стала пасивна, а взагалі sustain hit тільки один, і то під ВА. Гравці за інші фракції видихають, а гравці за орків можуть поділитися вашим болем в наших коментарях.
Поки що ми повертаємося на сторону хаоса. Цей тиждень нам розповідали про дітей імператора. Хоча кого я обманюю? Дітей Сланєша. Зокрема, цікавлять правила нової компанії. Як помітив один з наших читачів, дітки варять дурь. Тобто вони варять незрозумілі напої, п'ють хезе що і стають небезпечнішими.
I am the danger.
Однак у них є одна проблема. Через те, що геодоністи люблять різноманіття, пити одну і ту саму борботуху вони не хочуть. Ефект буде слабкіше. Так, в них є декілька видів самогону і кожен буде мати різний ефект. Але, як на мене, краще взагалі нічого не пити.
Для Legio Imperialis ми отримали багато роз'яснень і виправлень балансу, помилок, що сильно вплинуть на гру. З найпопулярніших це зменшення відстані, на яку піхота може марширувати, щоб запобігти наступу на перший хід. Є кілька виправлень у правил, які раніше не працювали, як оте, от що квет триває до наступного руху одиниці, а не марно зникає в кінці ходу. Загалом, це лише верхівка тих змін, які зачепили Legio Imperialis. Єдина мініатюра, яку анонсувала ГВ на цьому тижні, це Ент для Володаря Перснів. Виглядає він не так, як грає, бо я впевнений, цей хлопак Хвацько розкидає орків на своєму шляху.
Дерева мені не цікаві, мені цікаві Маринат і Механікуси з Єресі Горуса. І, до речі, у Єресі Хоруса був найкращий стенд на минулому фанкомі. Про фанком ми і поговоримо.
Але перш ніж ми перейдемо до теми номера, не забудьте про підписку та комент. А усі ці новини від ГВ та інших видавництв є у нас в телеграм-каналі. Туди теж можна підписатися.
Тож, тема номера FanCon. Запрошуємо організатора секції варгеймів Сергія.
З нори імператора, наших любих друзів.
Всім привіт-привіт. FanCon – це фестиваль, який проводиться в Києві на лівому березі, в міжнародно-виставковому центрі. Добратися до нього зовсім не складно, і там є надзвичайно велика територія, на якій буде все. Для будь-яких відвідувачів, які знайомі з коміконами, це, можна сказати, те саме, але втричі більше. Цього року нам виділили вдвічі більшу секцію. Це буде 100 метрів квадратних, на яких ми помістимо трошки більше навіть варгеймів. Будуть навчальні ігри, буде, як завжди, хобі-куточок, в якому ви зможете пофарбувати свої мініатюрки. Але головний фокус нашій секції цього року буде збір донатів на допомогу родичам наших волонтерів, які приймають безпосередньо участь в цій секції. Це все для наших захисників. Факту, всі відвідувачі будуть мати шанс подякувати донатам за навчальні ігри, за ярмарку мініатюр, яка у нас також планується. Також буде пряма трансляція, щоб можна було переглянути, як вся зона працює і що на ній відбувається. Ну і обов'язково фотозона, яка, думаю, цього року дуже сильно здивує всіх наших відвідувачів і притягне ще більше очей.
Що було в минулому році, скільки багато людей зацікавилось настільними іграми і взагалі, чи це популярно на фанкомі?
На Фанконі так, тому що це по факту фестиваль гік-культури. Гік-культура дуже різноманітна, і настільні ігри – це тільки маленька частинка їх. Взагалі відвідувачів було близько 19 чи 20 тисяч. Ну, я думаю, десь мінімум чверть людей до нас заглянула. Пройшлась через нашу секцію, зіграла в настільні ігри, вивчила нові для себе варгейми, а дехто спробував їх нарешті, тому що про них чув, але ніколи не мав змоги десь попробувати. Чи не хотів, чи не цікавився цим настільки детально. Але секція якраз дозволила спробувати і патронити їх вживу.
До речі, Сергію, я знаю, що, наприклад, Єресь набрала багато, скажімо так, новачків за рахунок Фанкона.
Дуже красивий в хлопців був стіл, дуже красиві мініатюри, звичайно, вони привертали увагу, тим більше це був кутовий стіл. Відвідувачі з обох сторін могли якраз побачити цю гру першою і до неї доєднатися. Ну і вона дуже красиво кидалася в очі. З того, що я знаю, так, люди почали приходити і в той же самий BattleTech, тому що хлопці ще на попередньому фанконі збирали навіть донати і також роздавали мініатюри. 40 також, я пам'ятаю, дуже багато людей прийшло в наш клуб в Нору безпосередньо.
після фанкону, тому що ми ще тоді роздавали якісь міні-флаєри, знижечки, і таким чином ми знали, що ці люди саме приходять з фанкону. Для такого був перший раз, що вони зіграли свої ігри на фанконі.
Як взагалі новачки сприймають те, що поважні і дорослі люди грають в солдатика?
Дуже приємно приймають, тому що <laughs> ті новачки також це були поважні люди, які приходять і цікавляться красивими мініатюрами. Ну і завжди мініатюра — це був так зване замороження моменту, який ти можеш переглянути, якось обдивитися, насолодитися.
Чого чекаєте від фанкону цього року?
Я чекаю більше відгуків обов'язково стосовно нашої секції. Ну і взагалі ціль, що можливо, якщо у нас набереться дуже велика аудиторія, яка буде цікавитись безпосередньо варгеймами, можливо, в якомусь майбутньому дуже світлому буде якийсь власний вже івент, який буде фокусуватися виключно, наприклад, на настільних іграх із красивими мініатюрами.
Побажаємо успіху Сергію та його команді з розширенням нашого ком'юніті. А нашу увагу привертають конкурси з пофарбування мініатюр. На жаль, поки що не українські. Почнемо з результатів конкурсу Path of the Wars у номінаціях «Шлях гідних», «Загін» та «Дуель». Як я би не був скептичний до MarvelCrisisProtocol, але робота, де червоний череп в своєму кабінеті, вразила мене до глибини кісток. Далі слідує переможці системи TrenchCrusade у конкурсі від My Mini Factory в номінаціях «Кращий художній», «Кращий діорама» і «Кращий кітбаш». Ми ж усі пам'ятаємо, що Trench – це в першу чергу про свободу творчості, а ми нагадуємо, що наші мініатюрки в безпеці завдяки воїнам ЗСУ, які бережуть наш спокій. Не забудьте задонатити сьогодні.
І переходимо до новин з японських всесвітів.
GctStudios виклала в мережу нову партію мініатюр для системи Bushido. Дівчина зі змією виглядає дуже спокусливо. Почекаю на її правила.
Тим часом WyrdGames запустили тизер четвертої редакції Malifaux. І з одного боку вони дали мені нотку ностальгії по тим часам, коли я грав в цю систему 10 років тому. Коли вона тільки з'явилась в Києві, і міньки там були цікаві, і двіж супер. А з іншого боку, я згадав, що одна гра там могла тривати до 4 годин. І задумався над цим. Хоча я грав в другу редакцію, а вже четверта. Якщо хтось грає в цю систему в Україні, напишіть в коментарях, чи стала вона динамічнішою. А ми будемо все одно слідкувати за новими мініатюрками від вірдів.
Почати блок ManticGames я хотів би з уточнення. В минулому випуску я допустив помилку. ManticGames не викладала STL, а оновила систему Mantic Point. Очок, які ви отримуєте, купляючи коробки від ManticGames та конвертуючи їх у ексклюзивні мініатюрки. Такий собі Mantic Cashback. А тепер же до KingsOfWar Champions.
Там розкрили основні ігрові механіки та особливості сторін із стартеру. Це зав'язано на властивостях чемпіонів, які ви розподіляєте таємно між загонами, де вони будуть агресивно йти вперед та бити пики, сподіваючись на свою регенерацію. А люди вміють тримати гарно удар. Чесно, чомусь згадався перший стартер Warhammer Underworld.
Да, там були штормкасти проти ріверів. Легендарний стартер, який в мене є, і це теж додає мені нотки ностальгії. Як ми тоді грали? Майже 200 партій на рік.
А скільки партій в тебе було по Warmachine?
На жаль, всього близько сотні за 3 роки. І я скажу, що ти дуже гарно підмітив, що в нас новини по цій системі. SteamforgedGames одразу зайшли з козиря і дали можливість надрукувати Воркастера. Звати його Major Grant Vargus Breen. В нього є великий кулемет. І скажу одразу, що саме навколо воркастерів будуються армії в Warmachine. Частіше за все, вони продавались окремо і коштували дорого. Тож такий подгон приємно вражає. А далі до зірок.
AtomicMassTransmissions запрошує вас у далеку, далеку подорож, далеку-далеку галактику за допомогою кампейну по TheStarWarsShatterpoint. Це будуть три послідовні місії, які ви будете створювати за допомогою карток кампанії, які вже доступні на сайті у відкритому доступі. Просто беріть і грайте.
А ви хочете знати більше про Helldivers? Вже можна подивитися на нову настільну гру по цій комп'ютерній грі. Нам одразу дали два ролики. В одному показали сам ігровий процес, а в іншому розпаковку гри та мініатюрки. І так, трохи геймплею там теж є. Це все це чим далі, тим більше нагадує мені фільм «Зоряний десант».
Are you? Join the mobile infantry and save the world.
Олександре, ти готовий купити коробку і нести демократію жукам в настільному варіанті?
Як тільки вони зроблять цю гру українською. А у нас новини українського ком'юніті. Warfail – це турнір, на якому грають чудову систему KillTeam в Tabletop симуляторі з рейтинговою системою. Поки закінчився тільки груповий етап та раунди плей-офф. Проте ми слідкуємо за результатами. І грізні війни часів Єресі Хоруса відбулися в київському клубі Легасі. Лоялісти та зрадники знову зійшлися в смертельному поєдинку. Нами поділилися унікальними матеріалами того, як нелояльні сили намагаються затримати легіони Хоруса, щоб дати шанс укріпити палац імператора. А якщо ви хочете ще більше контенту по цій системі, не забудьте про це написати в коментарях.
І в нас залишилась мініатюрка тижня.
І трохи дежавю, але мініатюрою тижня став цілий загін з TrenchCrusade. Готові нести слова свого бога та спалювати єретиків. Аж дух захоплює, наскільки органічно вписуються ці хрестоносці у похмурий світ окопних битв.
А на сьогодні з новинами в нас все, але тільки на цей тиждень. До зустрічі на хвилях Battle Ready UA.
Будьте чемними та не забудьте пофарбувати ваші улюблені міньки сьогодні.